Мене звати Анастасія, мені двадцять два роки. Народилася в місті Дружківка. Моє життя проходило дуже таким і яскравим, і печальним, але двадцять четвертого лютого прозвучав вибух. Пішов другий вибух. Телефоную мами, матуся каже, пішла війна. Ми в квітні, восьмого квітня з знайомою поїхали на залізничний вокзал в місті Краматорськ. Ми хотіли виїхати у безпечне місце. О, на залізничному вокзалі була палатка така зелена. Там давали чай, напої, таке їсти що. І ми вирішили туди зайти, поки моя дитина поспить. І ми чуємо вибух.
З початку повномасштабного збройного вторгнення ми стикнулися з епідемією е, воєнної травми. У нас поступали пацієнти як цивільні, так і бійці сил оборони з різноманітними пораненнями голови і шиї і, як правило, важкими.
Ну, я коли прокинулася, потім в лікарні вже зі мною був батько. Він тримав мене за руку і, і він сказав, що все буде добре. Я, знаєте, я прокинулася, я думала, що це взагалі це сон, це не зі мною, і я не розуміла, що це відбувається, чому батько зі мною рядом. І я, він сказав, що з моєю донькою все добре, і зі мною все також буде добре. І все, я заснула.
Пацієнти з пораненнями обличчя практично завжди це мультидисциплінарна робота багатьох команд. Зокрема, пацієнтка, яка отримала поранення в результаті атаки на вокзал в Краматорську, після того, як їй була надана допомога, вона вже була направлена до нас. Її випадок для нас став великим викликом. І допомога їй проводилась в декілька етапів.
Я пам'ятаю, що я лежу в операційному, приходять до мене лікарі, бачу, якийсь лікар мене е, осматрював. І там, ну, знаєте, на шиї відрізав якийсь так, щоб я могла це затискати і могла щось сказати. Я тоді могла роз-, розмовляти, але я не розуміла, що зі мною трапилось взагалі. Я навіть навіть не пот-, ну, не зрозуміла, що в мене немає обличчя.
В неї були деформації кісток середньої зони обличчя, тобто це кістки носа, орбіти. Був великий дефект нижньої щелепи в результаті поранення, тому що зазвичай дефекти на первинному етапі надання допомоги їх не усувають, тому що немає такої технічної можливості.
Це завжди е, Такий тривалий непростий процес з розвитком ускладнень, з боротьбою з цими ускладненнями. Після вогнепальних поранень частота ускладнень є дуже високою, як у нас, так і у наших партнерів за кордоном. Вони повідомляються по досвіду менших, більш локальних військових конфліктів. І це лікування завершується потім стоматологічною реабілітацією, встановленням дентальних імплантатів в тій зоні, де були втрачені зуби, частини щелеп, протезуванням і косметологічною реабілітацією. З ними має працювати косметолог, пластичний хірург, усунення рубців, відновлення нормального контуру губ, носа, повік, взагалі гармонізація обличчя, приведення його до такого стану, щоб пацієнт міг нормально абсолютно спілкуватися, працювати, вести нормальне повноцінне життя.
Наша програма успішно реалізується завдяки злагодженій роботі нашої великої команди, а саме колег з Фінляндії, професорському складу, лікарів кафедри та Академії передової естетики. Наш проект розпочався з Анастасії, яка постраждала від російської агресії в місті Краматорськ, але, на щастя, Анастасія народилась в білій сорочці. Її стан вдалося стабілізувати, і вона була скерована до нас в лікарню. Ці очі, які я побачила на першій нашій зустрічі, я не забуду ніколи. На перший погляд, безнадійна ситуація, але вона не зупинила нас, надихнула наш колектив на найпозитивніший кінцевий результат.
За все цей час я дуже вдячна взагалі, що я залишилася жива. Я дуже вдячна лікарям, які в Києві взяли за мене, що вони мене лікують, бо є надія, є підтримка.
Нам так само пощастило з нашими партнерами Академія передової естетики, які запустили свій проект «Без слідів війни». Побачивши історію Анастасії, вони беззастережно погодилися брати участь у нашій спільній діяльності та надавати препарати для лікування посттравматичних рубців. Ми і надалі проводимо лікування пацієнтів, як цивільних, так і військовослужбовців. Результати, які видно вже сьогодні, і ті щасливі очі, надихають і окриляють. Ми і надалі будемо рухатися вперед і не зупинятися, тому що тільки разом ми можемо досягнути потрібного нам результату і зробити хоча б трошечки щасливішими наших пацієнтів.
Це була така велика восьмигодинна операція, в якій було на той момент залучено близько десяти лікарів одномоментно, тому що одномоментно працювало дві великих бригади хірургів. І на даний момент я можу сказати, що ми задоволені результатом, тобто значно покращили і зовнішній вигляд, а в першу чергу дозволили їй функціонально відновитися і відчути себе десь більш впевнено і з оптимізмом дивитися в майбутнє.
Я дуже їм вдячна і я повірила в себе, я повірила, що це можливо. Дуже сильно хочу повернути своє обличчя і почати щось робити далі. Працювати, розвивати дитину, І якось далі мріяти.
І лише зараз ми говоримо про те, що основні хірургічні етапи виконані, і серія коригуючих втручань спрямована вже зараз на гармонізацію обличчя і відновлення естетики.
Надія є завжди, тому ніколи не здавайтеся, будьте сильнішими. Не кажіть, ніколи цього не буде, буде, але потрібен на це час.
Ми просто зобов'язані робити свою роботу і допомагати тим, хто віддав своє здоров'я за нас. Кожен має допомагати тим, чим він може допомагати. Тому тут такий постійний, живий, динамічний процес в цьому плані. І якщо всі разом будемо працювати на це і допомагати, то буде тільки краще.